Доню, тут налиснички, а тут котлетки, а тут салатик, як ти любиш.
Дякую, мамуль. Ну все, речі зібрала. Якщо щось забула, заїду пізніше.
Настінька, ну може ще передумаєш. От чого тобі кудись їхати? Все ж добре було.
Ні, мам, не було. Ви контролюєте кожен мій крок. Вам моя освіта не подобалась, тепер робота не така. Вам і хлопець мій не подобається. А він мене підтримав, між іншим.
То це Льонька тебе надоумив. Це його ідея. І як я одразу не здогадалася.
Мама, припини! Це моя ідея, мам, моя! Льоня тут ні до чого. От знову. Знову ти мене не чуєш. Я так більше не можу. Все, давай. Бувай.